Мова йде про несплату орендної плати. Закон зазначає, що саме систематична несплата орендної плати є підставою для розірвання договору оренди. Що таке систематичність, закон безпосередньо не зазначає, однак з приводу цього питання вже неодноразово висловлювався Верховний суд. Верховний суд в своїх позиціях говорить, що систематичністю визначається несплата орендної плати більше двох разів. Тобто, якщо у вас оплата здійснення орендної плати передбачена щомісячно, тобто, якщо більше двох місяців не здійснюється орендна плата, це вже є підставою для того, щоб розірвати договір оренди саме з підстави, що не здійснюється, не сплачується орендна плата. Якщо ж орендна плата здійснюється щорічно, то якщо більше ніж два роки прострочення і має місце з, що, з приводу оплати орендної плати, це також є підставою для розірвання договору оренди земельної ділянки. Друзі, якщо вам корисна дана інформація, подобається наш ефір, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь і пам'ятайте, якщо ви потребуєте юридичну допомогу, будь ласка, звертайтеся за контактами, які закріплені у шапці нашого профілю, і наш менеджер допоможе вам підібрати зручний день і час для консультації з юристом або адвокатом. А ми продовжуємо. Що ж робити та взагалі чи можливо продати земельну ділянку, яка є вашою власністю, але на даний момент вона знаходиться в оренді? Дійсно, таку земельну ділянку продати можна. В такому випадку вже новий орендодавець буде стороною у даному, у даних правовідносинах. Але тут слід зауважити, що існують особи, які мають першочергове право на викуп даної земельної ділянки. І таких осіб існує дві черги. Перше – це особи, які мають спеціальний дозвіл на видобуток корисних копалин, і наступне – це безпосередньо орендар земельної ділянки. Друзі, якщо вам потрібна юридична допомога, звертайтеся за контактами, які закріплені у шапці нашого профілю, і наш менеджер допоможе вам підібрати зручний день і час для консультації з юристом або адвокатом. З вами на зв'язку була юридична компанія «Юрцев і партнери». Дякуємо за увагу. До нових зустрічей.
Я не бачу цю фірму. Зараз я подивлюсь. Оля, а